Що там?
Все, зняв. Йду.
Якийсь тип на мотоциклі заїхав.
Ви це бачите?
Що саме?
Та на мотоциклі їздять по третьому поверху. Та неважливо. Все тоді, ми готові до процедури, мій клієнт готовий.
Так. То добре, добре, тоді ходімо за мною.
Йди за ним. І тобі треба буде відігровку, яку він.
Лікар, а ну зачекайте. Дивіться, таке питання на ельфійській. От ви проводите цю процедуру. Як зробити доказ того, що ця процедура була проведена? Треба зробити якийсь знімок там
Якщо ви можете, ведіть відеофіксацію, в мене то це так.
цілої процедури. А там якийсь штамп має бути, печатка.
Печатка, я просто дам своє заключення в кінці огляду.
І це заключення в кінці можна просто, грубо кажучи, там заскріншотити. Чи ні?
Ну, в принципі, та.
А, ну все.
Ти можеш відкат провести цілий, а я потім знаю, що нам конкретно з цього всього треба, і ми просто там чи заскрінимо, чи виріжемо.
Заходьте.
Да, мене включений.
Можеш?
Лікарю? А є колеги ваші?
Все, супер. Добре.
Прийняти
Синді, що розверніться, там повинен бути.
А, добре.
На ваш цей адвокат чи хто він там буде тут присутствувати.
Що там, Назар?
Я не знаю.
Нічого, зараз буде це все.
Я так розумію, ви будете самі проходити, так його?
Помагаю тобі запаяти скаргу.
Ну, секунду. Що, що, повторіть, вас погано трошки чути.
Кажу, я так розумію, ви будете самі його проходити без нагляду.
Ну так. А обов'язково нагляд чи ні?
Угу, добре. Ну, я ж не знаю, хто буде відеофіксацію робити.
У мене відеофіксація включена.
Добре. Тоді так. Передайте ваші документи, щоб я ознайомився, хто до мене звернувся, як до вас звертатися. Так, добре. Назар, дивіться, ось мій зараз буде бейджик, покажу вам його.
Угу, ознайомився.
Так, розкажіть, будь ласка, ситуацію, що у вас трапилось, і щоб я розумів, що мені треба оглядати.
Та я під'їжджав на КПП, мене агент ФІП розстріляв, я був на мотоциклі.
Угу. Тобто у вас є підозри на тяжкі поранення, так?
Так.
Угу, добре. Тоді давайте роздягайтесь та лягайте на операційний стіл. Зараз проведу огляд.
Мене лікар осматрює, то всі хуйня, поняв?
Що?
Лікар осматрює, типу, побої, ці всю хуйню, поняв?
Ай.
Так, прикол.
Так, шановні, мені потрібно відлучитись за консультацією до старших.
Ага.
Зараз зайду.
Добре.
Ніхуя собі, шановні, блядь.
Так, зовнішніх я поки що не бачу. Зараз тоді детально перевірю окремо кожну зону. Так, в районі шиї я бачу сильні забої, мабуть, коли по вам стріляли, ви, щоб ухилятись, впали на землю та отримали <clears throat> дуже сильну гематому в області цієї шиї.
Так, я впав з мотоцикла.
Так, мабуть, ще під час падіння ви трошечки так <clears throat> вдарились сильно рукою. Там теж бачу таку гематому дуже велику. Це може бути ще підозрою на перелом, тому треба буде потім, мабуть, провести рентгенчик. Так, в області грудей нічого не виявив. Так, зараз ще живіт поглянемо. Угу. Мабуть, коли ще падали, дивлюся, ось в зоні живота є якісь такі подряпини, гематомки. Так, прошу вас перевернути зараз на спину, зараз оглянемо ще спину.
Так довго лікар огляд робить.
Да.
Так, спину оглянув, нічого такого сильного не зафіксував. Зараз ще ноги оглянемо. Так, на ногах у вас все також добре. Зараз я тоді <clears throat> можете перевернутися на живіт. Зараз огляну, може, я там не побачив, десь у вас була цей кульове поранення.
Так, дивіться, ось зараз трошечки внимательніше <clears throat> оглянув. Знайшов у вас чотири вхідних отвора від кулі в області живота. Зараз я тоді вам надам допомогу, щоб стабілізувати ваш стан. Та перейдемо тоді до заключення, в принципі. А, ще також проведемо рентген, може, у вас там <clears throat> перелом руки є. Так, ви мене чуєте?
Так.
Так, добре. Зараз тоді поставлю ще рентген, <clears throat> проведемо знімок. Може, у вас там рука трошечки зламана, тому попрошу вас простягнути руку.
Так, можу вас обрадувати. <clears throat> Перелому у вас нема, але дуже сильні побої. Тому зараз ще надам вам комплексне лікування після ушибів. Так, добре.
Алло, алло,
Можете тоді вставати та одягати. Зараз я напишу
алло, алло.
Да-да.
своє заключення.
Ти знаєш, скільки коштує справку тобі зробити?
Скільки?
З медогляду? 105 тисяч.
Похуй.
Серйозно?
Похуй.
А, ну добре. Бо я порадився, то сказали, що можна йому етичний кодекс виписати і ще його посадити можна.
Кайф.
Якщо тобі все підходить, то роби справку, медичний огляд і скидай мені. Там тобі мають, коротше, скинути справку, а я цю справку потім напишу цілу скаргу і це все запакую тобі.
Угу. Йому сказати, хай мені справку, типа, якусь зробить.
О, дивись, він тобі має сам зробити справку і скинути тобі її, напевно, в Discord. Запитай його за цю справку, бо я не шарю.
Ага, окей.
Все, давай, поки що.
Угу.
Я буду сюди заходити, як щось буду дізнаватися. А зараз йду писати. Все, давай.
Окей. А ви можете мені зробити там справку?
Пизда йому.